Вітаю! Любі мої, я хочу записати для вас таку авторську ремарку. Коли ви продивляєтесь відео стосовно ваших чисел свідомості чи стосовно ваших характеристик за вашою датою народження, і у вас включається супротив, зверніть увагу, якщо він включився, значить вам точно треба поміркувати над тим, що я сказала. Бо коли ви визнаєте якісь мінусові прояви, наприклад, ви сприймаєте це з посмішкою і можете сказати, так, дійсно, в мене це є. Як, наприклад, мінусовий прояв п'ятірки. Так, так, він в мене є. Я дійсно поділяю на логічно і нелогічно, як я вам казала, і я також з цим борюсь. Однак я посміхаюсь, у мене немає супротиву. Я знаю, так, що це моя даність. Я просто можу це проявляти, але я можу це і контролювати. Я можу на це впливати. А це означає, що не мінуси впливають на мене, а я можу впливати на мінуси.